Друзі, з вами новий ютубер NazCompgames. Сьогодні я граю в Minecraft. Це моє перше відео, тож багато хвилювання таке, та це нічого. Ви знаєте, я раніше грав в цю гру, я створив тут багато світів, але я зроблю новий креативний. Якщо ви не любите креативний, поставте в коментарі, я переключуся на виживання. Добре, починаємо. Зробимо новий світ. Так. Зробимо його таку назву. Так, зараз. Наз World. Так, зараз. Добре. Ні-ні-ні. Так. Ну, гаразд, починаємо. Добре. Подивимось. Ей, так не чесно. Що це я за світ такий вибрав? Ну що ж, доводиться тут будувати, окей. Зараз. Так, що ж нам почати? Слухайте. Яка ж буде добра композиція? А що? А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, ні-ні-ні, <laughs> що я? Давай просто. З каменя. Так, що ж ще можна? Так, скролим down. Добре. Ну, давайте отакі пурпурові вікна, окей? Зараз. Знаєте, взагалі я новичок, я десь недавно закачав цей Minecraft. Отож, я ще в контролях не дуже справляюсь, але все одно нормально. Так, тут, сюди. Добре. Ах ти. Так, я не люблю, коли таке. Треба ламати все те. Все. Ау, що це я? Добре, нехай буде дірка. Потім її заткну.
Так, слухайте, ви не ображайтесь, якщо чуєте якісь шурхіти, це нічого. Я не знаю, відео спорчене чи ні. Так, треба ж його об'ємним зробити. Слухайте, то ви пишіть в коментарях, хочете ви виживання, креатив чи хардкор. І чи хочете ви інший світ. Я буду вам за це дуже вдячний. Так, ви не торопіться, не переключайтесь. Просто я. Ой! <laughs> А я не бачив. Так, слухайте, я щось не дуже. Давайте поки що ми лише низ зробимо. Я ще не добудував. Добре, пішли досліджувати цей світ.
Ничего не проводил до цього времени.
Так, слухайте зараз.
Да, это экономический случай робить.
Уї. Слухайте, давайте побавимося іграшками. Зараз заразимо тут. Кого можна заразити? Давайте. Так, давайте павука. О! Спалиться. Краще за будь-які дрова. Так, добре. Не будемо гратися. Ой, бачили?
Давайте зробимо. Ой. Та він зараз помре вже. А, зрозуміло. Ну, павучих. А, зрозуміло, їм замало місця. Ну, давай, вмирай. Ех, та що я такий? Так. Не достає, ну що це за... А, та що це таке? Так, слухайте. Так. Так. Давайте тут спавнюємо собі такого. Як його? Вовка на майбутнє відео. Так, кісточка, кісточка. І... Ну, що таке? Так, який йому можна колір? О, супер. Я тебе нагодую поркчопами. Так, наїдки. 9 поркчопів. Це тобі. Та ну, <laughs> що ти? Гаразд, ми цього майбутнього друга прибережемо на майбутнє відео. Будь ласка, не переключайтесь. З вами був NazCompgames. Зараз. Ну що ж, ти моя собаченька, собаченька моя. Ух ти, собачечка. Ну що, ще раз пока.